Єбанутись. М. Ну що, Макс, запотіємо? Дими я тобі не поставлю більше. Ти помітив, то добре. Ми в тебе віримо. Та я знаю, як ви мене вірите. Я подивлюсь, як ви там наголосували, блядь. Треба було на Ямагірі дими дати. <laughs> Блядь, точно. <coughs> Нереально буду мати багато балів. Роби двісті. Та ну що ви душите? Я просрав свої шанси.
Natale con i tuoi
<laughs> Сука, я не можу.
Hai deciso di passare questi momenti con me.
В чому суть? Літаєш, їбеш все, що рухається. Е, Wolves invited account testers with free super accounts to play this game. You user show. Суть треба зробити сто двадцять п'ять тисяч за десять боїв. У мене дев'ять боїв, сто шістнадцять тисяч. Я дано. Вони не горять, коли треба, щоб горіли. І це проблема. Треба буде написати відповідальним людям за це. Най-най-най, най-най-най-най-най-най. Макеленбург. Я люблю цю гру. Не буде підкрутки. Дивись, в яку я сраку залетів, не помиту, блядь. Отак скину і хай що хочуть з тим і роблять. шістнадцять чотириста, і щось йому там зламав. Певно, ремонтна команда була використана. Поки я долітаю до нього, значить що? <coughs> Значить, в нього е, літачок сідає, і я йому даю два підпали. Схрестив пальці на ногах, полетіли.
Grazie. Dovremmo davvero concentrarci su quella
Бля, літачок не сідає.
Но! Є! Є, сука! Гори, гори, ясно! Гори, гори, ясно! Нормально, нормально, нормально. Потихесенько, помалесенько. Не поспішаємо. Привіт, Василій.
Фу, блядь.
Тихенько, тихенько, не плюємося в чаті. Пішла підкрутка, пішла маленька, пішла вода гаряча. А не вивертай на мене, курва ти така.
Non riusciranno a fuggire.
п'ятдесят три. Помалесенько, потихесенько. Та що ж таке? Василій, я тобі казав писати українською. Українською або англійською, вибирай. Обирай. Вирішуй.
Фу, блядь.
Та, блядь, тяни хребет свій, ну. Трошки наніс. Винищувачі? Які, курва, винищувачі? Авік поставив. От пісюн. Так, сімдесят шість. Помалесенько, потихесенько. Нашкрьобуємо, нашкрьобуємо, нашкрьобуємо. Мекленбург взагалі щось виїхав з цієї сторони вже. Вам сподобалося. <laughs> Ой, прям голос щось рублять з того. Яке там П П О? Я за горою. За горою не рахується. Блять, літачка десь висрав. А тобі вже не врятує той літачок. одинадцять тисяч. Фух, так, це треба було так їблувати, щоб так потіть тепер. Так буде кожен заліт. <laughs> Це страшно. Звучить страшно.
Яка жахлива ситуація. Давайте нею насолодимося.
Цікаво, любить ще хтось топтані крумплі намазати на хліб товсто.
Упс, а що трапилось?
Товсто, товсто, товсто намазати. Було б що товсто мазати, блядь, а то тільки самі товсті. А, другий, другий нам потрібен. Трошки наніс, але маловато.
Добрий вечір, ми з України.
Привіт, Руслан. Руслан, щось ти то відписуєшся, то підписуєшся. Я не розумію. Двіжушок. Десь там Патрі має бути. Поліція, Патрі. Зараз, зараз, чекайте, зараз до вас час, час, черга дійде.
Ну всё, габела.
Дві коробочки, дві коробочки. Тойота!
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Та мало, блядь.
Там дві коробочки, подивися.
дев'яносто дві. дев'яносто дві. Ще сотку десь треба нагризти. Привіт, батька. сто чотирнадцять тисяч на мене ось пливе. Де він вертить? Ніц не бачу. На цю сторону завертати, треба було з тої сторони заходити. <clears throat> Давай, затопчик, давай, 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 маленький затопчик. Та я, блядь, мав затопчик давать. сто вісім. Ну, підпальчик тоді хоча б. Патрі просто їжа, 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 їжа.
Успокойся. Не психуй.
Не психую.
Не психуйте.
Не психуйте. Ого, скільки П П О, зараз без літачків лишусь. Ну давай. Ай, ну ні, ні-ні-ні, малий, так не робиться. Тут люди, блядь, гроші майже поставили. Ще сто ка. Ти реально порахував, що двісті тисяч треба? Без приколів? Бо щоб я так не впотівав. А, бімби три тисячі наносять. Патрі трошки заброньований.
Вже нема що скидувати. Вже все, що було скинуто. Ти двісті сорок нарахував? двісті шість це не від балди. Бля, хірова історія. А він мене бачить же чи не бачить? Бо я трошки йому тут, блядь, на голові пригаю, бля, він зараз мене побачить, та він мене як пригріє. М-м- Та, він мене вже бачить. Це мені не подобається. Може, ми його трошечки зараз зупинимо? Потуги його оціво. Носик не горить. Угу. Носик далі не горить. Нормально, сто шістдесят три. Так, одного зупинили. Той вже битий. Патрішечка сорок тисяч. І все. І нема більше нікого. Я вас почув. <clears throat> Не вистачить, певно. Певно, не вистачить. Ось не першим, не другим, не третім не можу його нормально пробити. Шляпа якась.
Che la magia del Natale ci guidi.
Шляпа! Ну, ще авік, в принципі, десь захований є. Час є. Головне, тушку свою не продать. <clears throat> Під кутом, та я бачу, але не було часу вивертатися вже. Зараз торпимо рівно занесемо. Торпи це п'ятнадцять гарантованих. Ого, Шимка там пікірує цілу Монтану. Я б не сказав, що я прям сильно засмутився. Неприємна історія, звісно. І бімбочками зверху його зараз трошечки прокоптити. Ну, ну де затопи? сто вісімдесят. Рисочку за корабель або на корабель не дотягуєш і виходиш, що другу відскоку відбувається. Не дотягую, коротше, я тебе почув. <clears throat> Пробуємо, коротше, цей Патрі зараз ще на обличчя заїде. Один же майже на обличчя сидів у мене. При тому, що його ніхто не замовляв це робить.
Ммм, ні. Ні, було видно, що летить по-рагульськи. Скинувся по-рагульськи, ну і залетіло по-рагульськи. сто вісімдесят два. Кого вбили? Когось там вбили. Кажеш, нерівно скидаю. Ну, зараз спробую. Трофей, ну не свари мене, ну. Це ж не я. Мене підставили. Мене замовили. Макс, давай, торпа, можливо, твоя зайде зараз. Сука. Та йди ти нахуй, чуєш, він так класно вивертає, що я, блядь... Сільвер зараз знову напише, що під кутом скидався. Ну, блядь, а я інакше не можу скинутися. Курва, тільки час на нього витрачаю. Заєбісь баланс. Тебе отбалансили там в кутку, я бачив. І що з тобою робить? От чесне слово, ну... Він мене вже бачить, та якого хуя? Ще й бортіною. Боже, який рагуль. Боже, який я рагуль. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, я останню групу всрав. Я не викрутився на форсажі, не встиг зупинитися. Це була фатальна помилка. Фатальна помилка всього вечора. Ні, треба просто було не їблувати весь вечір, а нормально грати. І на останній бій все не відкладати, але як все моє життя, блядь, все на останній момент. От як, блядь, на нього зайти, воно, курва, так. От їбись від мене, чуєш? <clears throat> Скільки ще маємо? П'ять хвилин ще є. А три восьмі, але якогось хуя мене б'ють. сорок три тисячі лишилося. тридцять дві. Ти можеш, блядь, прогоріть трошки для дяді Вови? А в нього ремонтка на місці. <clears throat> Ти ж, сука, звезду, на що ти сюди летиш? Подвійного літачка летить. Пісюн такий. сто дев'яносто один. Це вже цікаво. Зараз мене Патрі пригріє. Коротше, подвійний літак я використовую проти авіка, і мене все одно пробивають, блядь, і зносять кабінет.
Оце не цікаво, що він так, сучка, заховався. Мені немає як скинуть. Хіба ота дальня зараз хвоста йому зведеться. Їбать, ідеально скинувся. Дальня, ну. Ніхіра не цікаво. Ще дванадцять, не буде дванадцять, там нема стільки.
Rimangono solo cinque minuti.
А по часу до Мальти летіти через всю мапу один скидон. П'ять заходів запороть фіаско, я знаю. О! Їбальник чела появився. Є хпшечка. Є ХП. То були їбали, а це є ХП. Бейдгар там ще так сильно не, не навалював. Все, патрі нема. Едгар достріляв. Полетіли шукати Мальту. Per favore, ей. Авік прилетів мене бить. Коротше, останній скидон. Один заход нормальний на авіка. Угу. Я помер. Ні? Сука. <clears throat> Інтрига, ні? Оце я розумію стрім, блядь. Останній заліт все вирішує. <clears throat> Де він там за тим островом стоїть? Все є, час є, блядь. То якби там не засвітився. Оцінюємо ситуйовіно. Цілься. Та йди ти в сраку, я вже мене руки трусяться, блядь. Зараз якусь шляпу зроблю, блядь, і розрива злапаю, і піздець.
Фух! Дивимось. Скільки дасть гра? Три. двісті тринадцять. Фу, єбать. Бій ми програли сто відсотків, але дивимось тепер, що буде. Єбаніться, бля, три години. Не знаю, як там шторм рахував, мені ж самому цікаво. <laughs> Давно цього звуку не було. Скільки разів на Патрі можна було це закінчити? Але ж ні. Буде це, це може бути, це взагалі буде прикольно. Нормально нарахував все, я закрив їбальник, ну не кричи на мене, чуєш?
Ніхрена собі заявка.
Я тебе почув, не кричи тільки.
Відчувай, відчувай, відчувай. Е, все, пані, все. Давай наступний.
Ну, Валорд, я тобі скажу, що з Shinano, якщо ви на авіках літаєте, це навіть не колекція, це один з найсильніших. Мальта, Есекс і Shinano.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Едгар з димами грає. Shinano, Мальта, Есекс. Я так і сказав. Есекс краще в рази. Я на Есексі два бої зіграв, сто вісімдесят щось і сто сімдесят зробив. Я тільки колекціоную, побачив, що такий велетень, як Патрі, вивертає від торпеди, аж сумно стає. Ну... Велетень. Велетень нормально домашки дав мені. Не в рази, але краще. Ну, в рази, Сова. Для мене в рази. Момент істини. сто двадцять п'ять дев'ятсот сімнадцять. Ха-ха-ха! Єбать! Просто все вирішувалося останнім скидоном. Реально. Реально, бля, оце прикольний стрім вийшов. Я не, не міг. Я після першого бою думав, що все дуже легенько закінчиться. <coughs> Ой, клас.
Але більшість проголосувала, що я зроблю. Дякую за підтримку, дякую, що так проголосували.